Так, що ви тут пшеничку їсте? Всім доброго дня. Це даю комбікормчик власне виробництво із пшеничкою. Періодично хоч сюди й додаю теж в комбі, комбікорм як гранулю, ну даю й таке зернеце, хай, хай навчаються. От брама світла. Така є брама, пару штук. Потолочок, бачите, ну, почав уже нормально висихати. Ну, вже, да, звісно, пішли щілини, бо доска була сирилкувата. Ну, а так нормально. Де тут тріщини трішки пустило, ну а так взагалі, як кажеться, для сарая пойдет. Ці собі такі гарненькі сидять, да? Ось будемо вже випускати їх на подвір'я. І саме таке найчастіше запитання, там теж е, прочитав, що Ігор, навіщо там темна брама, світла брама? Ну, все одно ж будеш пускати ж рано чи пізно їх на бульйон. Це вам так скажу, навіщо купляти хорошу машину, все одно колись вона згніє, чи прийдеться її ремонтувати і варити, от розумієте, чи красить. Так само і курочка. Ну, це все шутки. А так, навіщо така о, птиця? Великий плюс. Квочка, сідають на яйця без проблем. Ну, ми не експериментуємо, нам краще інкубатор. Ну, а для кого це буде капітально. Гарний опліт. Це друга. Третя, немає, не скубуться. Всі хвостики, все, тільки пір'ячка лежить, а то ж як оті майстер грай собирають пір'я, викльовують жопи. Оце все на світі. Цього немає. І не їдять яйця. Нема, оце стільки ми тримаємо браму, абсолютно нема такого, що їдять яйця. За темну браму нічого не скажу, бо в нас ще вони не несуться. Ну, а там далі подивимося. Одне, що може, да, таке будь, що е, розіб'ється яйце, десь курочка там е, пустить вони туди, куди потреба, тоді, звісно, вони з'їдять. А так, взагалі, ну, з ними проблем ніяких немає. І гарно вони і несуться, і по вазі плюс-мінус. О, да, є один мінус, що дуже часто сідають на квочки. Цей рік у нас, ну, капець, задовбалися, блін. То переселяємо, то відселяємо. І тоді, звісно ж, починають мало нести яєця. Оце ну, така відмінність. Ну, а так, не знаю, довгенько вони, звісно, ростуть. У дев'ять місяців за тільки починають нестися. Бувало таке вісім з половиною, ну, а так в основному дев'ять вже нормально. Тож, плюсів дуже багато. І краса. Ну, знаєте, дійсно гарно. Нема там такої дурної линьки, що ходять жопа гола, все ото на світі. Ну, кожному своє. Ну, а великий мінус – ціна, звісно. Купить інкубаційне яйце, чи купить курчатко, чи купить курочку готову, звісно, там уже сума йде вже конкретна, не така, як там майстер Грей, чи там щось купили друге. Ну, а так, кожен продає по своїй ціні щось, якусь продукцію, хазяїн барин.